Нана в кадрі, значить, буде щось знову про кольорове. В цьому відео покажу вам за тест прямих пігментів українського виробництва бренду Elinor. Жовтий тут середньопігментований, холодного направлення, без проблем розмивається в блонд та без проблем забирається шляхом знебарвлення. Я б сказала, не стійкий, можна пошукати щось більш стійке для свого арсеналу. Пастельно-салатовий, я б його так не назвала, тому що це досить насичений салатовий відтінок, гарно розмивається через пастель. До речі, він світиться в ультрафіолеті і має властивість трішки застрягати. Зі свого досвіду можу сказати, що якщо він розмивається максимально сильно, то без проблем забирається з волосся шляхом знебарвлення. Пастельно-бірюзовий. Один з моїх найулюбленіших в роботі бірюзових, йде з синім направленням. Часто беру його при роботі з райдугою. Він стійкий, без проблем забирається шляхом знебарвлення і гарно розмивається в нуль. Синій в Elinor – це колір, на який варто звернути увагу. Насичений, чистий, пігментований синій. Розмивається через блакитний і без проблем після розмивання забирається шляхом знебарвлення в нуль. Досить стійкий синій, до речі, з нього дуже гарно виходить малопігментований синій. Холодний фіолетовий, ще один колір, на який варто звернути увагу, шикарно тримається, стійкий, пігментований. З нього можна робити шикарні лавандові відтінки холодні, гарно тримається, гарно вимивається і без проблем забирається з волосся. Пастельний фіолетовий, як на мене, це той самий розбавлений холодний фіолетовий, але має місце бути. Властивості однакові з холодним фіолетовим. Його люблю використовувати для додавання в якийсь рецепт для нейтралізації теплих фонів. Теплий фіолетовий, щось середнє між малопігментованим і середньопігментованим колір. Має місце бути в вашому арсеналі, досить стійкий, без проблем забирається як свіжо пофарбоване, так і вимите пасмо до блонду. Досить зручно мати в своєму арсеналі для того, щоб не бавитися, не замішувати теплий фіолетовий, коли створюєш райдугу. Малиновий або Berry Punch – ще один колір, на який варто звернути увагу. Стійкий, пігментований, холодного направлення рожево-малиновий, без проблем забирається, коли вимитий з волосся, але має властивість застрягати, якщо це свіжо пофарбоване волосся. Ще в Elinor є рожевий Pink Dreams, і, як на мене, вони абсолютно ідентичні. Хіба що Pink Dreams може бути трішечки пігментованіше, ніж Berry Punch. Тому тут просто вибирайте, який вам зручніше в роботі. Червоний. Середньопігментований червоний, не сильно стійкий, я б сказала, не стійкий, має холодне направлення, без проблем забирається з волосся шляхом знебарвлення, якщо розмитий до пастелі.